Сполучені Штати завжди будуть захищати суверенітет України. На цьому наголосив Барак Обама на своїй останній прес-конференції на посаді президента.
Good afternoon, everybody.
Перед великим американським перезавантаженням Обама звернувся до журналістів і світу.
We have been in touch with the Bush family today. They solve the basic international law and international What I've said to the whether WikiLeaks was anything or not, basic international law and international norms.
Основні тези – санкції щодо Росії, підтримка України і власні плани на майбутнє. Чинний президент Сполучених Штатів відверто розкритикував лідера Росії Володимира Путіна та пояснив, США мають скасувати санкції проти Росії лише тоді, коли та перестане втручатися в справи України.
So one thing I said before, I'm still a citizen. The reason we imposed the sanctions, recall, was not
Причина, через яку ми ввели санкції, аж зовсім не через питання ядерного озброєння. Бо незалежність і суверенність України були порушені, були порушені силою і з боку Росії.
because of nuclear weapons issues. It was because the independence and sovereignty of a country, Ukraine, had been encroached upon by force by Russia.
І це було не тільки наше бачення, це було бачення всієї міжнародної спільноти. Росія продовжує окупацію української території і втручання в українські справи, продовжує підтримувати незаконні військові угруповання, які порушують базові міжнародні норми та міжнародне право.
That wasn't our judgment. That was the judgment of the entire international community. And Russia continues.